Найближчими днями Фіцо анонсував зустріч із Зеленським. Прем'єр-міністр Словаччини невдовзі може зустрітися з президентом України для обговорення можливого продовження транзиту російського газу через територію України. За словами Фіцо, зараз його адміністрація працює над пошуком прийнятної дати. Як ви оцінюєте перспективи цієї зустрічі?
Ну, зустріч дійсно може відбутися, але я не знаю, наскільки вона змінить, в принципі, будь-який розклад там політичний між двома країнами, тому що Фіцо чисто вже вибрав свою, мабуть, позицію. Його позиція абсолютно пропутінською, абсолютно проросійською. І в мене не є абсолютні сумніви, що він її змінить. На рахунок, знову ж таки, вимог Фіцо, що він хоче? Він хоче, щоб відновився транзит російського газу через територію України. Чи можемо ми собі уявити, що Зеленський говорить: ну, слухайте, давайте відновлювати транзит газу російського через Україну, тому що так хоче Фіцо? Ну, це утопія, і зрозуміло, що цього не буде. Зрозуміло, що ми не можемо виконати ці вимоги пана Фіцо, тому що вони є абсолютно невигідними для України, вони є абсолютно невигідними, в принципі, для Європи, вони є вигідними для одного набувача цієї вигоди – це Росія, Путін, ну і зрозуміло, що Словаччина, тому що, скоріш за все, в мене такі є здогадки, що там є якась певна корупційна, в тому числі, складова. І для Фіцо, зрозуміло, дуже важливо зараз так перед Путіним вислужитися і намагатися принаймні політично, інформаційно бити Україну, якимось чином діяти проти нас, знову ж таки, для того, щоб відзвітуватися про виконану роботу. Тобто нічого я не очікую від цієї зустрічі, навіть якщо вона буде, навіть якщо вони там зустрінуться на там полях, припустимо, десь в Європейському Союзі, на полях якогось саміту, ну добре, ну поговорили, зустрілися, Фіцо висунув свої вимоги, ми сказали свою позицію, вона навряд може змінитися, і все. І на цьому, в принципі, ситуація буде завершена. До речі, схожа ситуація щодо, умовно кажучи, відносин між Україною та Угорщиною. Ми сьогодні бачили заяви пана Орбана, прем'єр-міністра Угорщини. Він там також дуже багато чого наговорив, такого не зовсім приємного для України. Тобто це дві країни, які сьогодні чисто є такими, які просувають російські наративи в Європі, такими, які є голосом, на жаль, рашистів, голосом Путіна, голосом Кремля, власне, в цивілізованому світі. Знову ж таки, єдине, що мене турбує в цьому випадку, це те, що і Фіцо, і Орбан, скоріше Орбан, вони є доволі такими вхожими до майбутньої адміністрації Трампа. Тобто це люди, які, в принципі, яким, в принципі, симпатизує Трамп, і які теж можуть ну, впливати певною мірою на якусь думку, позицію майбутньої адміністрації. Ось це погано. А всі інші речі, ну, перепрошую, ми повинні захищати свої національні інтереси, ми повинні розуміти, що ні Фіцо, ні Орбан, ні будь-хто інший не повинні стати такими каменями спотикання для фактично боротьби сьогодні, визвольної боротьби України проти Росії. Тому скільки б вони чого не вимагали, скільки б вони чого не говорили, давайте ми, в принципі, взагалі не будемо на це особливо звертати увагу. Ми розуміємо, що сьогодні Кремль намагається максимально хитати Європу, максимально хитати багато демократичних цивілізованих країн. Кремль зараз має дуже багато своїх таких підгодованих локальних політиків в різних країнах, починаючи від Угорщини, Словаччини, закінчуючи Німеччиною, Францією, можливо, навіть іншими країнами. Тому це не дивно. Їхні заяви – це не дивно. А от те, що, до речі, сьогодні приїхала словацька опозиція до України, і те, що ми їх підтримали фактично зустрічю на найвищому рівні, це, мені здається, добрий крок. І це добрий такий ляпас для Фіцо, добрий ляпас для теперішньої проросійської влади в Словаччині. Це фактично означає, що Україна намагається, принаймні ще раз намагається грати в таку регіональну гру підтримки тих сил, які сьогодні є опозиційними до, власне, цих проросійських осіб, проросійських політиків, проросійських владоможців в сусідніх країнах, котрі, на жаль, вибрали для себе зовсім не той рух, який, мені здавалося, мали б вибрати будь-які європейські країни.
Якраз хочу продовжити цю вашу думку про Орбана, тому що тут справді яблуко від яблуні, і веду в курс наших глядачів, бо, можливо, не всі чули. Угорський прем'єр-міністр Орбан Віктор закликав Брюссель відмовитися від санкцій і налагодити відносини з Росією, а також похвалив роль Угорщини під час минулого періоду головування в ЄС. Про це він сказав у інтерв'ю Телекс. Орбан заявив, що під час шестимісячного головування Угорщини в ЄС найбільшою метою було зробити мир темою, а також наголосив, настав час виконати санкції у вікно і встановити з Росією відносини вільні від санкцій. Яким чином політика Орбана може вплинути на європейську єдність щодо санкцій проти Росії? Тобто я розумію, і всі люди, так, які аналізують, які в курсі новин, вони розуміють і політику Фіцо, і політику Орбана, але тут цікавить те, чи можуть оці слова, так, ось ці думки Орбана вплинути на європейську єдність щодо санкцій проти Росії, чи таки ця європейська єдність вона буде, і всі європейці, які усвідомлюють, що таке російсько-українська війна, таки залишаться згуртованими і не зважатимуть на те, що говорить Орбан.
Давайте будемо казати так. Ключ головний до будь-яких санкцій проти Росії лежить в Сполучених Штатах Америки.
І от якщо Сполучені Штати Америки будуть продовжувати збільшувати той санкційний тиск, чи принаймні утримувати той санкційний режим, який є зараз, це буде означати, що і європейські країни будуть його утримувати. Це буде зрештою означати, що і Угорщина, і Словаччина, про яку ми говорили з вами, також буде отримувати такий тиск. Все залежить від того, якою буде позиція президента практично вже майбутнього, практично вже діючого Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа. Тобто нам, по суті, треба зачекати 3 дні і після того вже бачити, якою буде позиція там протягом січня, лютого, березня стосовно санкцій. Все. Що робить Орбан сьогодні? Орбан намагається сидіти на такій розтяжці. І ця розтяжка полягає в тому, що він хоче бути хорошим, дружнім, приємним не лише до Путіна, а й до Трампа. Або навпаки, не лише до Трампа, а й до Путіна. От і все. І фактично Орбан протягом всіх цих років Великої війни це був голос Росії у Європейському Союзі. Це країна, яка блокувала неймовірну кількість разів санкції стосовно Росії. Це країна, яка просуває російські наративи. Це країна, яка, по суті, блокує санкції проти Російської православної церкви, проти їхнього так званого очільника пана Гундяєва. Так? Тобто, але ми добре розуміємо, що Орбан орієнтується на Трампа. І Орбан – це та людина, яка сьогодні їздить до Трампа, яка спілкується з Трампом. Це, в свою чергу, означає, що де-факто, якщо Трамп захоче продовжити цей санкційний тиск, він продовжить його. Якщо Трамп буде максимально тиснути на Росію, то і Орбан поміняє свою позицію. Якщо ж навпаки, ми цього ще не знаємо, у Трампа буде позиція, ну не те що антиукраїнська, а така, ну, плаваюча, або така, що він збирається домовитися з Путіним, то звичайно, що і Орбан буде максимально качати ситуацію, буде говорити про те, що треба там знизити тиск на Росію, треба санкції зняти і так далі, і тому подібне. Більше того, Орбан може стати таким посередником, який буде просувати, власне, певні наративи, якщо Трампу це буде потрібно. І Орбан може стати такою блокуючою акцією в Європейському Союзі. Звичайно, ми ж повинні розуміти, що як працює механізм навіть досі. Якщо одна країна щось блокує, то це є проблема для введення санкцій, для виділення коштів, для будь-яких інших речей в Європейському Союзі. Якщо таких країн дві, я маю на увазі Словаччину і Угорщину, це ще більша проблема. Тому що Орбан фактично може заблокувати разом з Фіцо рух України до Європейського Союзу. Спокійно. От дві країни, якщо вони скажуть ні, ми не хочемо Україну бачити в Європейському Союзі, і якщо така буде знову ж таки воля тих осіб, з якими рахуються ці двоє політиків, та тоді в такому випадку, звичайно, що можна очікувати і блокування руху України до ЄС, і блокування фінансових певних речей стосовно України, і, звичайно, блокування подальшого санкційного тиску на Росію. І ще одне, якщо Трампу треба буде примушувати Україну до якихось мирних перемовин, то, звичайно, що Трамп може використати Фіцо і Орбана для того, щоб тиснути на Україну і фактично блокуючи її рух в Європейському Союзі, блокуючи виділення коштів з боку Європейського Союзу і так далі, і тому подібне. Це дві особи, дві влади в двох країнах, які сьогодні є небезпечними для нашої країни, які є сьогодні неприємними для нашої країни. І це люди, які, по суті, є ворожими для нашої країни. Я можу це сказати як людина, яка дивиться на це зі сторони. Я розумію, що держава Україна не може сказати, що Угорщина та Словаччина сьогодні ворожі до України. А ми з вами можемо сказати. І ми, і народ України це прекрасно бачить. Це країни, які сьогодні, по суті, є проти України. Не народи цих країн, тому що там є багато людей, які за Україну. А ця влада цих двох людей, двох так званих лідерів, вона є такою, яка готова злити Україну Путіну. Це люди, які готові за грубі гроші сьогодні працювати на будь-кого, кому це, хто заплатить. І, звичайно, що оскільки це певні є корупційні речі, то вони готові працювати сьогодні з Путіним. Ну і, звичайно, вони орієнтуються на адміністрацію Трампа, яка дуже часто підтримує саме таких людей і таких політиків в різних країнах світу. От і все.
Цікаві думки, погоджуюсь. І з такого, мабуть, приємнішого і теж те, що вартує обговорити, прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер запевнив, це вчора відбулося, що Лондон готовий зіграти повну роль у можливій миротворчій діяльності в Україні, хоча наразі не бачить такої перспективи. Про це він сказав в інтерв'ю Sky News. Я не хочу забігати наперед, це цитата, але я дав зрозуміти, що ми зіграємо свою повну роль, тому що йдеться не тільки про суверенітет України, наголосив британський прем'єр. Йдеться про те, який вплив це матиме на Велику Британію, на наші цінності, нашу свободу, нашу демократію. Тому що якщо Росія досягне успіху в цій агресії, це вплине на всіх нас на дуже, дуже довгий час, додав він. Як ви оцінюєте роль Великої Британії у наданні підтримки Україні у війні з Росією на сьогоднішній день? І які фактори можуть спонукати Велику Британію до активнішої участі у миротворчих зусиллях і чи варто це робити?
Ну, будемо казати так, насправді Велика Британія найбільшу участь у підтримці України брала, мабуть, на початку, тобто 2022 рік, там і по фінансовому різних питаннях, і політичних. Потім, коли в Великій Британії почалася ця політична перетрубація, а я нагадаю, що там змінювалися уряди, там, по суті, декілька прем'єр-міністрів помінялося за 3 роки, 4, це вже четвертий прем'єр-міністр за ці 3 роки Великої війни. Ну, ми бачимо, що насправді для нової правлячої партії, для нової правлячої коаліції, в нас зараз при владі в Британії лейбористи, важливе все ж таки питання підтримки України, і прем'єр-міністр Кір Стармер, він чітко це продемонстрував, в тому числі і приїздом до України і дуже багатьма заявами. Велика Британія розуміє, що починаючи з 20 січня може змінитися позиція США. І наскільки я розумію, вони закладають певний фундамент, певний камінь для того, щоб в майбутньому реагувати також на такі виклики. Бо, припустимо, якщо США перестануть фінансувати Україну у необхідних обсягах, в принципі, це може робити деякий час Європа. Я розумію, що вони, можливо, не можуть постачати таку кількість зброї, як Сполучені Штати Америки. Навряд чи якась країна Європи, чи навіть всі разом взяті країни Європи зрівняються з можливими поставками з США. Але все ж таки і фінансово, і принаймні політично, і воєнним шляхом, в плані поставок, навчань українських військових, я думаю, що вони можуть це робити і взяти на себе певну роль. І це може бути і Велика Британія, і Франція, і Німеччина. Ну, Німеччина, в них зараз вибори, тому, я думаю, варто зачекати до 23 лютого і потім побачити, яка там ситуація. Але повертаючись до Великої Британії, так, це добра, добра новина, це добрий, добрий такий меседж, сигнал для нашої країни. Хоча, знову ж таки, ми повинні теж бути відвертими, що ця підписана сторічна угода, про яку вчора всі говорили, це є, по суті, станом на зараз декларація. Тобто це декларація, це угода, яка, ну, зрозуміло, не зобов'язує там якимось чином когось реагувати, чи вводити війська, чи там одразу допомагати. Це угода політична швидше, це сигнал того, що Велика Британія буде підтримувати Україну, і для них це важливий, по суті, зовнішньополітичний вектор діяльності. А на рахунок того, що нам очікувати в майбутньому, я думаю, що Велика Британія так само чекає найближчих тижнів і місяців для того, щоб для себе робити певний висновок. Тобто всі зараз, і в тому числі Європейський Союз, вони чекають. Чекають того, що буде далі, яка буде позиція, будуть перемовини, не буде перемовин, як буде реагувати адміністрація Трампа, будуть давати гроші, не будуть, на якісь поступки хтось буде йти чи не буде йти. Всі знаходяться в стані очікування. От сьогодні в нас п'ятниця, через 3 дні у США буде новий президент. Але це не означає, що ми через 3 дні будемо щось знати. Це означає, що принаймні через декілька, можливо, тижнів ми будемо бачити найближчий вектор розвитку ситуації і навколо України, і стосовно фінансування України. Тому позиція Великої Британії сьогодні така. Вони продемонстрували, що вони готові на себе взяти частину відповідальності. Вони продемонстрували, що вони далі є з Україною. І принаймні з Великою Британією нас, я сподіваюся, очікує певна стабільність. Бо Великій Британії не буде виборів найближчим часом. У Великій Британії вони відбулися влітку минулого року. Тобто наступні 4 роки виборів в цій країні не буде. Я сподіваюся, незважаючи на те, що там Маск намагається хитати британський уряд. І це означає, що ми можемо розраховувати зараз на цю країну. Бо ми не можемо знати, чи розраховувати нам на Сполучені Штати Америки в тому вигляді, в якому вони є зараз. Ми не знаємо, що буде в Німеччині. Так само ми на цей німецький уряд не можемо розраховувати, бо він зараз під великим питанням взагалі щодо допомоги нашій країні. Ми бачимо, як себе поводить Шольц. Зрештою, в Німеччині виборча кампанія триває. Ми можемо розраховувати частково на Францію, тому що там також виборів наступні скільки там, 2 роки не буде. І Франція, тобто Франція, Велика Британія – це, по суті, такі острівки стабільності сьогодні в цивілізованому світі. Це дві країни, які можуть стати для нас базовими по допомозі, по постачанню зброї, по навчанню наших захисників, зрештою, по політичних певних питаннях, по відстоюванню українських, проукраїнських постулатів на теренах цивілізованого світу. Тому так, я, на щастя, хоча б тут з певним позитивом дивлюся на підтримку України, бо по багатьох інших країнах у мене такого поки що очікування позитивного немає, поки що є певне хвилювання і певна турбулентність. Я думаю, що це хвилювання є в багатьох українців, оскільки ми не знаємо, знову ж таки, чого нам очікувати в наступні місяці. Я б не давав би прогнозів ні там щодо угод певних, миру, там, як хтось вважає, що це раптом там станеться. Я б цього не давав би жодних прогнозів щодо цього, тому що ми входимо в період великої турбулентності. І Велика Британія вчора продемонструвала, що вони в цей період великої турбулентності готові підставляти Україні своє плече.